Інколи у стосунках партнер може віддалятись, тому що йому потрібний час на особистий простір або роздуми. Однак потрібно розуміти, коли це віддалення є нормальним, природнім, а коли це свідчить про великі проблеми. До нормального віддалення можна віднести потребу в особистому просторі. Кожна людина потребує інколи побути на самоті, для того, щоб відновитись або роздумати якісь питання. І це не означає відсутність любові чи відсутність інтересу до партнера. Це просто так працює наша психіка. Додатково не забувайте, що є люди-інтроверти, яким потрібно більше побути на самоті, а інколи люди просто бувають втомлені, фізично чи емоційно, і самотність їм допомагає відновитись. В той час як розмова з кимось, підтримання контакту з кимось їх ще більше виснажує. І це не означає, що когось вони не люблять, просто зараз так працює їхня нервова система і їхня фізіологія. Інколи також партнер віддаляється, щоб роздумати над стосунками. У стосунках постає питання, а куди ми рухаємось далі? Хто ми є один для одного? Деяким людям потрібно віддалитись і задати ці питання собі. І тільки будучи на відстані, будучи ізольованим від інших людей, людина може відповісти на ці питання. Для цього людині потрібний час і особистий простір. І це не означає, що людина вас не любить. Це означає, що людина зараз роздумує. Це проявляється у певному зниженні інтенсивності спілкування. Але ніякого ігнорування, ніякого зникання. От тепер поговоримо про тривожні ознаки, коли людина віддаляється і коли потрібно бити на сполох. І перше, на що потрібно звернути увагу, вас ігнорують. Людина не відповідає на ваші дзвінки, не відписує на ваші повідомлення, без явних на то причин. Тому що інколи причини буває, чому людина не відповіла. А тут причин немає. Це, скоріш за все, свідчить про емоційне віддалення або небажання зі сторони людини підтримувати з вами зв'язок. Також, якщо людина уникає розмови про спільні плани, про майбутнє, розмови на емоційні теми, скоріш за все, людина не хоче розвивати з вами стосунки. Ну і особливо, якщо ви помічаєте непослідовність у поведінці і розмовах людини, варто бити на сполох. Різкі зміни у поведінці людини, то вона холодна, то вона тепла, можуть свідчити як і про внутрішні проблеми людини, так і те, що вами маніпулюють, і, можливо, у людини ще хтось є. Що робити? Відкрите спілкування. Зрозумійте таку річ: людина, яка вас любить, яка бачить з вами майбутнє, яка вас цінує, поважає, вона буде з вами спілкуватись. В той час людина, яка до вас взагалі нічого не відчуває, вона буде уникати розмови. Тому робіть висновки. Також зверніть, будь ласка, увагу, чи партнер розуміє ті слова, які ви говорите. Здається, начебто ми говоримо однією тією ж мовою, але чоловіки і жінки зазвичай виражають одні й ті ж речі різними словами.
Тому, якщо дівчині здається, що вона пояснює щось своєму хлопцеві, не факт, що хлопець це розуміє. Майте це на увазі. Але якщо людина хоча б старається вас зрозуміти, зробити якісь свої висновки, це свідчить про зацікавленість людини у діалозі і зацікавленість у спілкуванні саме з вами. Також, якщо у вас є проблеми з власним особистим простором, ви не виділяєте на себе час, ви не розвиваєтесь, ви не відпочиваєте, у вас немає власного особистого простору для я. Скоріш за все, ви також будете подавляти особистий простір іншої людини, тому що для вас немає такої звички розвивати свій особистий простір. Тому ви і не будете помічати цінність особистого простору вашого партнера. На фоні цього можуть бути конфлікти, майте на увазі. Ну і відслідковуйте, чи задовольняє партнер ваші емоційні потреби у стосунках. Якщо ви відчуваєте постійне ігнорування, неповагу, можливо, варто переосмислити ці стосунки і роль себе в цих стосунках. І також, будь ласка, зверніть на це увагу, що ми, як люди, по-різному вміємо виражати любов. Для когось любов – це слова, для когось любов – це вчинки, для когось любов – це будуть подарунки. У нас різна мова любові, майте це на увазі. Тому що вам може здаватися, що партнер вас не любить, в той час як партнер робить зі своєї сторони, своєю мовою кохання все, щоб вам було добре. Але це не те, що ви хочете. У такому випадку все-таки має відбутись розмова, де ви спілкуєтесь, хто як сприймає цінувати один одного, любити один одного, турбуватись один про одного, кохати один одного. Ми по-різному це сприймаємо, і ви маєте зрозуміти, як це сприймає партнер. Додатково ви маєте самі пояснити, як самі ви це сприймаєте. Тому що люди, які не спілкуються, все-таки майбутнього не мають. Майте це на увазі.